Як тільки отримаєш зарплату на руки, і тут понеслась. Несподівані витрати – то штрафи, то поломки машини, то зуб болить. Знайомо тобі. А потім ти сидиш із думкою: та я ж працюю, а для себе навіть купити нічого не можу, бо просто не встигаю і грошей не вистачає. Слідуючи слов'янській традиції, з двадцять третього вересня починається особливий період – сорок злиднів. Це час, коли ніби все ламається у фінансах, у відчуттях, у внутрішній рівновазі. І кожен із нас проживає цей період по-своєму. У когось втрачаються гроші через обставини, у когось все сиплеться емоційно, а в когось просто накриває відчуття, що сил немає ні на що. Наші предки вірили, саме ці сорок днів – це шанс очиститися від старих тягарів, трансформувати бідність у достаток і запросити в життя нову силу. Саме тому я створила простір від сорока злиднів до багатства і процвітання. Протягом цих днів ми будемо разом очищати свій простір від старої енергії, трансформувати старі установки, наприклад, такі як гроші тільки тяжкою працею, великі гроші – це біда. Знайомо? Будемо працювати зі страхами бідності, взаємодіяти з ритуалами, символами, метафоричними картами, ляльками-мотанками, практиками, що підтримували ще наші предки. Це буде коло сили, де ти не залишишся одна. Бо коли є підтримка і щоденна дія, зміни відбуваються зовсім інакше. Хочу, щоб ці сорок днів стали для тебе точкою пробудження від злиднів до ясності, від страху до внутрішньої сили, від втрат до справжнього процвітання. Долучитися можна у телеграм-каналі за посиланням, яке ти знайдеш під цим відео.